Це П Т дев'яносто один, основний танк Польщі. З двадцять другого року він передається в Збройні сили України. Зроблений він на радянському, на основі радянського танку Т сімдесят два. Зараз хлопці трошки на ньому покатаються, і потім ми у них запитаємо, чи краще він за ті танки, які у них були до цього. Трохи проїхалися на польському танку, Twardy він називається. Оце командир цього танку. Вітаю, Артем.
Дмитро.
Дмитро, розкажи, я так розумію, це, м, е, польська модифікація радянського танку. Розкажи, що тут, е, відмінне від, е, радянського Т сімдесят два?
Ну, це не модифікація, це е, поляки виготовляли їх по ліцензії, тому це тут все як в Т сімдесят два, тільки вироблено не в Союзі, а в Польщі.
Ну, якісь є відмінності, може?
Ну, відмінності це е, протикумулятивний захист. Броня, це е, поляки розробляли вже спеціально для цих машин. Бачите, вона дуже плотно сидить, її дуже легко, невеличкі кубики, їх дуже легко закрити башню, залишити тільки дрібні щілини.
Угу.
Вона краще за контакт. І лобова броня витримує влучання тандемного кумулятивного заряду.
Угу.
Одразу дві броні, польська Ерава і радянська, типа контакта.
Ага.
Принцип дії однаковий, але це більш сучасне, це польська розробка, поляки розробляли на заміну. Бачите, такі щілини.
Угу.
Якщо снаряд сюди кумулятивний попаде, у нього є шанс пропалити борт. Тут щілин нема, тобто попасти в цю щілину хіба що випадково можна.
Угу.
То коли екіпаж в минулому житті нагрішив.
<laughs> Казали, що є ще якась про-, е, протидія лазерному наведенню.
<laughs> Є система спостереження за лазером, тобто або дальноміром кидають лазерним, або е, оператори птурів, е, коли наводять, система захоплює лазерний луч, розвертається башня і кидає туди дими. Тобто закриває машину. Будь-яке озброєння, яке наводиться по лазерному проміню, вона сам лазерний промінь знаходить і в його напрямку закриває димами.
Угу. Димові гранати, туча. От я так розумію, що їх там, е, м, вісім, може бути дев'ять. Тут я бачу дванадцять тут і дванадцять тут. Дуже багато їх.
Ну, половину з них використовує система в автоматичному режимі, тобто вона їх відстрілює, і половина можна відстрілювати, відстріляти вручну, щоб не задіювати систему, наприклад.
Mm. Mm.
Т сімдесят два – це застаріла машина відносно, їй, їй вже від більше сорока років. Тобто танкобудування світове за цей час пішло дуже далеко вперед.
Це і в дев'яностих зроблений, наскільки.
Да, десь дев'яносто третій, по-моєму, дев'яносто п'ятий їх випускали поляки. В принципі, машина бойова стріляє, калібр хороший. Єдине, що радянські снаряди сюди йдуть, радянських калібрів, не натовські.
Ага.
Тобто вони не взаємозамінні.
Ага, ага. Ага.
Що ви бували сімдесят два, ви бачите, тут майже все те саме. Єдине, що стоять оптичні датчики. При пострілі вони вилав-, улавлюють дим і включається автоматично нагнітач. І ось тепловізійний приціл. І система протилазерного захисту керується. От, можна огонь вручну запустити димові гранати, а можна включити систему автоматично, і вона буде автоматично відстрілювати гранати в напрямку опромінення лазерного.
Ну, тут все, я бачу польське, то ви з словником сидите.
Да-да-да, ця система поляк, е, польська, радянської я щось аналогів таких не бачив.
Ага, ну ви собі можете якісь наклеєчки клеїти там з перекладом, чи вже так звикли?
Ну так. Один раз нею скористуватися і запам'ятовується воно.
Я от сижу зараз на місці навідника. Тут є якісь зміни на відміну від е, стандартного?
Тільки ось оцей блок.
Оцей, так?
Да. І все.
Ага. Це теж те от тепловізійний.
Да, це такий самий дублюючий. Тобто один приціл там зверху стоїть, головка тепловізійна, і зображення подається на два приціла.
Мгм. Мгм.
На два монітора, фактично.
А по суті все те саме, якщо брати от начинку.
М, Начинку Т сімдесят два? Да.
Якщо тут порівнювати зараз, там, наприклад, росіяни використовують Т дев'яносто прорив, там Т вісімдесят у них є, як от можеш оцінити їх роботу, їх машини, на яких вони зараз їздять?
Ну, в них машини, е, це Т дев'яносто, це фактично, ну, глибока модифікація сімдесят двойки. Тобто можливості там, ну, трошки напіхано електроніки. От така ж, ну, не, а, схожа система захисту протилазерного стоїть. Але це все теж сімдесят двойка, тому вони не набагато краще.
Угу. Зараз сидимо в Twardy, в польському танку, і я так дивлюся, тут все написано польською, всі позначки, але от хлопці е, <laughs> все-таки собі маркером подописували, щоб трохи швидше розуміти під час бою, куди і що потрібно перемикати. От можете подивитися, ось польські різні позначки е, бачимо, і ось <laughs> хлопці маркером подописували, щоб було трохи зрозуміліше. От вкл-викл, отак от хлопці намагаються працювати, але все-таки, кажуть, доводиться інколи сидіти з перекладачем, і комусь доводиться вчити польську мову, знаходячись в Польщі, а хтось вчить польську мову, знаходячись в польській бронетехніці тут, на сході України.
Ви польську вивчили вже?
Ні, я не це і так здогадуюся деякі слова, які не здогадуюся, командира питає. Там.
Знаю, що двигун тут краще стоїть, ніж Т сімдесят два.
Да, він мощніший.
Ага, як от порівняти, якщо?
Що це лошадки, лошадіні сіли. Що це? Він, він більш, більш різвіший, більш. Е, тобто, отак як їдеш, допустим, п'ятою, скинув обороти, газу дав, він пішов. Цю я розганяв сімдесят п'ять.
Це по асф-, асфальтованій.
По асфальту сімдесят п'ять я її розганяв.
Якщо брати лінійку Т сімдесят два, от різні модифікації цього танка, от чи можна сказати, що twardy він є найкращим? Чи, можливо, якісь інші є моделі, які б ми могли е, порівняти?
Е, ну, я кажу, ну я не знаю, оці підерські, ці дев'яності, я...
Ні, я маю на увазі Т сімдесят два саме.
А, сімдесят два.
Якщо от лінійку Т сімдесят два брати.
Мені кажеться, що польський все одно лучше.
Угу.
Іменно, от, е, производство іменно в Польщі. Ну, півчаса я попробую, посидю, що це, і все, я пойму, як воно їде, як ним управляти, я поїду.
То навчитися не складно.
Не складно. Хоча вже як таке возраст не той трошки, але все одно на-, навчитися, я думаю, що
Що б ми могли сказати людям, які ще не мобілізувалися, але, можливо, мріють стати танкістами?
ну, приєднуйтесь до двадцять другої. Що це да, і в ті самі танкові війська. Тому що це, ну, для е, хлопців, які хоч трошки десь мають якусь тягу до техніки, їм піхоту просто не стоїть йти. Якщо він знає, хоч з якої сторони взяти правильно ключ, лучше десь коло техніки працювати, щоб він, ну, більш ефективно віддавав свою енергію.
У вас е, прекрасний девіз бригади «Хижих мечем мирим». Е, що можете про нього сказати? Чи вдається е, мечем мирити е, е, окупантів?
Е, будемо так казати, що танки вони бояться.
Ось такий він польський танк twardy і прекрасний екіпаж цього танка. І зараз хлопці вирушають на відпочинок перед наступною бойовою роботою.